Бізнес завжди прагне до задоволення та лояльності клієнтів. Ті ж, у свою чергу, очікують персоналізованого досвіду, своєчасних відповідей та бездоганного обслуговування. І якщо щось піде не так, накивають п'ятами до конкурента. Саме тут вступає в дію система управління взаємовідносинами з клієнтами, простіше кажучи, C R M. За три хвилини ми розберемося, що таке C R M, як вона працює та які переваги надає. Customer Relationship Management або C R M – це система для управління взаємовідносинами з потенційними та діючими клієнтами. Вона допомагає зберігати всю інформацію про них в одному місці, що краще дозволяє розуміти їхні потреби, ефективніше взаємодіяти з ними та будувати довгострокові відносини. C R M-система – це як бариста у кав'ярні, де ви щоранку купуєте каву. Знає, яку каву приготувати, скільки цукру додати і чи потрібна соломинка. C R M-система допомагає зберігати інформацію про вас, що і коли ви купували, який у вас улюблений товар, коли у вас день народження та адреса для доставки. Це допомагає компаніям робити вас постійним клієнтом, навіть якщо в іншому магазині товари коштують дешевше. Але C R M робить не тільки це. Вона може аналізувати дані, зібрані про клієнтів. Завдяки цьому маркетологи можуть дізнатися, які товари продаються найкраще і які акції працюють найбільш ефективно. C R M також може автоматизувати робочі процеси. Коли клієнт звертається у компанію, система автоматично створює завдання для менеджерів. Керівники можуть контролювати виконання цих завдань. Це робить роботу більш організованою, а менеджери швидше звикають до системи. Однак варто розуміти, що не існує однієї універсальної C R M, яка підходить для всіх бізнесів. Тому важливо вибирати таку, яка дає можливість налаштувати функції під потреби саме вашого бізнесу. Сучасні C R M-системи розміщуються в хмарі. Оренда хмарної інфраструктури звільняє від капітальних інвестицій і дозволяє обійтися операційними витратами. Тобто компанії не потрібно купувати додаткове обладнання. Крім того, хмара надійна та не ламається, а ресурси можна отримати протягом години. І якщо ви ще не використовуєте C R M, обов'язково спробуйте тестові версії різних систем, щоб знайти ту, яка найкраще підходить саме для вашого бізнесу. І пам'ятайте, C R M – це про клієнта, а клієнт завжди правий. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера, хмари якого ідеально підходять для розміщення C R M-систем. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.